Доброго дня, шановні студенти, викладачі, всі, хто зібрався у цій залі для того, щоб поспілкуватися із нашим гостем, гостем Вінниччини, гостем нашого університету, нашим другом, другом Вінниччини, другом Вінницького національного медичного університету, послом Кореї в Україні містером Лі Ян Гу. Візит містера Лі є продовженням нашого візиту у Республіку Корея. Як ви знаєте, нещодавно делегація Вінниччини відвідала Корею із візитом. Візит був розбитий на кілька частин. Це і державницькі наші мужі вели перемовини із представниками Кореї, це і представники бізнесу вели перемовини про співпрацю, і, звичайно, представники кількох університетів також спілкувалися із представниками університетів Республіки Корея щодо подальшої співпраці між нами і налагодження взаємостосунків.
Для нас дуже важливий розвиток міжрегіональної співпраці. Вінницька область наразі активно рухається в цьому напрямку. За, ми сподіваємося, що за підтримки пана Лі найближчим часом буде встановлені контакти з регіоном Чонбук Кореї. Тому кожна з цих країн, про яку я говорю, це, мабуть, стане ще плюс одна країна, з якою будуть угоди по співробітництву і у вашому навчальному закладі, і для вас це буде можливість поїхати по обміну. Тому наше з вами завдання максимально презентувати Україну і Вінниччину в світі і в той же час вивчати всі гарні практики, які там є, привозити їх сюди, тому що перед нами з вами буде стояти величезний виклик – відбудова України після нашої перемоги.
Good, good morning, uh, everybody. Uh, I'm uh, uh,
Вітаю всіх! Я надзвичайно радий повернутися у ваш чудовий університет. Я здійснив декілька візитів до вас, коли був послом Кореї в Україні.
and uh, also uh, I'm going.
Перш за все, я хочу висловити повагу українському народові і владі, які ведуть боротьбу проти російського вторгнення. А також хочу принести свої співчуття близьким полеглих.
If uh, Korea and
Якщо Корея і Україна об'єднаються в цих зусиллях, я думаю, що цей новий медичний заклад стане найкращим у світі.
yeah, for example, so Ukraine uh, needed to keep sound and healthy value.
Україна має підтримувати а, такі здорові екологічні цінності.
There are so many uh, principles to be strong uh, country, but uh, optimism, moral power, and uh, innovation, and uh, challenging.
Ем, Отже, е, оптимізм, сила духу, інновації і готовність приймати виклики.
Yeah.
І попри те, що Україна проходить через неймовірний біль і боротьбу, ми маємо зберігати оптимізм.
Ми хочемо вручити пам'ятну грамоту послу Лі на знак шани про відвідування нашого університету двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Містер Лі, this for you.
Yeah.